Доброго здоров'я, доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами зараз проведемо якийсь час, не знаю який, тому що у мене аж три теми, і, і я не знаю, я сподіваюся їх так скоротити, щоб не більше там п'яти, семи, ну максимум дев'яти хвилин воно все йшло. І ми про це вже говорили, але цікавий момент це те, що я б колись вказував пальцем на те, що кацапи перетворюються поступово ліберальні в таких націоналістичних кацапів. Якось, мабуть, важко, навіть ті, що живуть довгі десятиріччя в Європі, все одно якось хибить і хибить, і хибить, і хибить, і хибить. І нещодавно я зацитую просто, зацитую одного хлопця, який освіту отримав за кордоном, він син мої, мого доброго, моїх добрих знайомих, родина така, от, мешкають вони в Англії. Може, колись назву прізвище, може ні, не знаю. От, і така фраза дуже красномовна, зараз зацитую. «Америка руками України ослабила Росію». Ще раз. Америка руками України ослабила Росію. Ну, і ми, безперечно, розуміємо, що, значить, на, на, нашепотіла Америка Україні, щоб Україна напала на Росію, Росія, бідна, потерпає, ну і слабне, слабне, слабне. Те, що Росія насправді напала на Україну, і ніякої Америки там і близько ніде не було ні, з, з жодного боку, тільки через півроку Україна почала отримувати допомогу від американців. Ну, спочатку, ну, досить швидко, але так вже якби системно, це пройшли якісь місяці. От, але просто от як вони думають? Вони все одно думають, що це якісь потусторонні сили, вони якось зібралися, якось сказали, ух, ми зараз цю, цю Росію, блін, накажемо. А те, що Росія це, це робить, і те, що росіяни в цьому винні, і те, що вони тримають при владі тридцять років пана Путіна, це, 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 так, це щось другорядне. Тому просто треба розуміти, що вони дійсно з часом все більше і більше перетворюються на таких патріотів. А це питання не патріотизму, ми теж про це говорили, це питання боротьби зла і добра, і, і, і ти просто знаходишся в, в такій... Я, наприклад, не знаю, що б я робив би, якби я був росіянином. Якщо колись Україна дозволить собі бути на стороні зла, то що буду робити я? Я, не, я зараз, вона, слава Богу, завжди на, на моїй пам'яті на стороні більш-менш добра, ну, за винятком Радянського Союзу, конечно, яке було суцільне зло. Але я просто не знаю, був би я патріотом, чи я був би все одно людиною незалежних думок. От.
А якби Україна стала на сторону зла коли-небудь. Може, вона ще стане, може, в мене буде нагода переконатися, наскільки я міцний, а, міцний елемент добра. Ха-ха. Ну от, значить, друга тема, це дуже цікава тема, це ми навіть українці не, не усвідомлюємо, наскільки ми стали іншими за ці три роки, більше ніж три роки, наскільки ми змінилися, і, і ми навіть не відчуваємо собі цих змін карколомних, і це теж зміни на, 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 на плюс, а не на мінус. І я кажу про, про небосхил, горизонт. Україна, як дуже багаторічна колонія, безперечно дивилася на столиці своїх метрополій, на Москву, на Санкт-Петербург, на Відень, на Варшаву, на Бухарест, ну, коротше, да. І це важливо розуміти. І виявляється, от наука в чистому вигляді, вона теж бере соки суспільства. Коли велика країна під назвою Радянський Союз, їй цікаво, що в Азії, що в Африці, що в Латинській Америці. Будувались, розбудовувалися Інститут США і Канади, Інститут Латинської Америки, <coughs> Інститути країн Африки і Азії. В Москві вчилися дуже багато людей з, з африканських країн. От. І, коротше, і це якби показувало, що от вони дивляться на світ такими, їхній горизонт набагато небосхил, набагато далі, ніж небосхил українців. Ну, які були в складі Радянського Союзу, очевидно. І тепер, коли почалася війна, давайте подивимося, куди дивиться росіянин. Що цікаво росіянину? Росіянину цікаво Іран, Північна Корея, до певної міри Китай, до певної міри Сполучені Штати. А от тепер давайте подивимося на Україну. Український президент свариться з американським. А ми всі знаємо тепер Європу, бо там живуть величезна кількість українців. Для нас це вже сусіди в прямому розумінні слова. Уряд веде переговори десь в Ер-Ріаді, тобто в Саудівській Аравії. Таким чином, наші небосхили, вони стали набагато більшими, об'ємнішими. І ми якби тепер стаємо нормальною країною, яка, яка взаємодіє з іншими країнами, такими самими. Десь свариться, десь мириться, десь дякує, десь матюкається. Така звичайна історія. Я завжди уявляю собі, собі земну кулю як багатоквартирний будинок, та, де, де є сусіди хороші, погані, хтось нам подобається, хтось не подобається.
Когось ми сваримо, з кимось ми відзначаємо дні народження і так далі, і так далі, і так далі. І тепер ми можемо ходити на всі, на всі поверхи, до всіх сусідів, з кимось різні стосунки у нас складаються, але всі нас точно знають, що ми це ми. Ми знають наш характер, що ми можемо, чого ми не можемо, що ми любимо, чого ми не любимо і так далі, і тому подібне. Тобто це член міжнародного товариства, співтовариства такий вже реальний. Вже таких питань, як дев'яності, нульові, а, а, а що знають на Заході про нас, окрім Чорнобильської катастрофи, футболіста Андрія Шевченка чи боксера, боксерів Кличків? Ну, може, ще щось там знають. А тепер вже знають і про президента, і знають і про армію, і знають і про що ми хочемо, про наші цінності, і так далі, і так далі, і так далі. Це важливо, мені здається. Це важливо, що Росія як би скукожується, а Україна якби стає прямішою. Ну і тепер про пропаганду, це останнє, що я хочу сказати, це просто такий замальовка. От ми з вами багато слухаємо, слухали, тепер менше слухаємо, слава Богу, уряд заборонив нам слухати росіян, і це добре, тому що я знаю, що багато українців можуть повірити, і тоді у нас не буде, буде такої єдності. Але я про Геббельса. Доктор Геббельс, права, ліва, якась рука, нога Гітлера, коротше, людина дуже талановита, дуже така сильна, підла, ну це інше питання, да, але... І от, значить, щодо пропаганди. Ну, він чемпіон по пропаганді. До речі, Гітлер теж чемпіон по пропаганді. Якщо хтось почитає Майн Кампф, там цілі, цілі сторінки, як треба діяти і як треба діяти до свого, для чужого, до чужого народу. А, і кому цікаво, ви просто побачите там Путіна і побачите там оцих всіх, як їх, як же їх звуть там? Кисельов, тільки не, не Женя, увага, Соловйов, там от эти всі прекрасні люди. Історія така. Міністерство пропаганди, яке очолював доктор Геббельс, брехало феноменальним чином. Просто брехало феноменальним чином. Я подробиці не пам'ятаю, але зміст ви, ви зрозумієте. І один раз вони написали, що десь в якомусь селі образили, чи вбили, чи катували, чи щось зробили з якимось німцем. Я можу перебрехати, до речі, тут я просто не пам'ятаю, але якась історія. І з'явилося в німецькій пресі статті, ну і на радіо, телебачення тоді ще не було так розповсюджено. От, статті і, і, і заяви на, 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 на радіо, що, значить, от так, такі негідники побили наших бідних німців, і треба щось з цим робити. І, і, і перерахували, кого побили, і перерахували прізвище, хто побив, і, і ім'я по батькові, ну, якщо там є ім'я по батькові, і де працює. Коротше, всю, абсолютно всю історію оцих людей, негідників і того героя. І так сталося, що в будинку цього Міністерства пропаганди працювала людина з цього села. От. Може, це якісь там сілезькі німці чи якісь чешські німці, ну не знаю. Ну, коротше, він зустрів просто в коридорі Геббельса і каже: пане докторе, розумієте, я з того села, а, і, і от ви таке написали, і, і, і я тепер хочу вас попросити це зняти, тому що ну, ну, ну це неправда, я за вас, я, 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 я розумію, це потрібно, нам це потрібно, але давайте якось так брехати, щоб люди нам вірили, а там таких прізвищ нема, просто в тому селі я з нього, там не, просто нема таких людей. От, і прізвищ нема, і, і люди відразу зрозуміють, що це брехня. Це ж... І доктор Геббельс сказав, а, а ви з того села? Він каже, да. А, а скільки населення цього села? Він каже, триста людей у нас там живуть. Він каже, а, а скільки родичів у цих людей? Він каже, ну, не знаю, ну, мабуть, там тисячі, ну, може, там п'ять тисяч. І Геббельс сказав, ну, добре, хай буде десять тисяч. І десять тисяч в це не повірять, тому що вони можуть написати листа, спитати, а чи дійсно там є такі люди, чи був такий випадок. Окей. А десятки мільйонів людей в це повірять, бо вони не з того села і вони не родичі людей з того села. Тому ми не працюємо на, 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 на те, щоб вам щось довести в вашому селі. Ми працюємо для десятків мільйонів людей, і ми їх переконаємо, що такий злочин проти бідних німців був скоєний. Ну і Геббельс пішов кудись там своєю дорогою, може до Гітлера в гості, а той пішов на робоче місце і почав розповсюджувати брехню, розуміючи тепер після слів доктора Геббельса, що треба брехати, і це на користь фашистської Німеччини. Не пройшло і ста років, як в іншій столиці брешуть, але на користь рашистської Росії. Ну, от така от історія, так от історія повторюється. Все, bye-bye, я пішов, бо в мене багато роботи ще є. З вами був Микола Вересень. Пока, пока.